Добрий день! Вітаю вас! Працювати настав час, тож часу не гаймо, швиденько починаймо. Послухайте віршик.
В лузі вдосвіта Галинка погубила намистинки, сонце встало, позбирало, та Галинці не віддало. Дітки, а що сонце позбирало на квітах? Так, росу. А на що схожа роса? Вірно, на краплинки води. Пригадайте, яка роса на дотик? Вірно, роса мокра, холодна. А що таке роса? Як вона з'являється? Ось послухайте, будь ласка. Роса з'являється при дотику теплого вологого повітря з холодною поверхнею. Тоді частинка вологи перетворюється на крапельки води і осідає на ній. Роса ніколи не утворюється на землі, так як вона довго зберігає сонячне тепло. А ось трава та інші рослини при настанні ранкової і вечірньої прохолоди швидко охолоджуються, тому саме на них і з'являється роса. Яке ще природне явище існує у вигляді пари? Воно утворюється в результаті охолодження повітря і містить пару. Подивіться навколо на будинки, на дерева, кущі та людей, на різні предмети. Чому їх майже не видно? Що це за густа біла молочна завіса? Відгадайте загадку. Що це вранці за дива? Морок землю покрива, на ліси, поля, на лан ліг густий, густий. Так, туман. Туман – це явище неживої природи. Це хмари, які низько опустилися до землі. Між туманом і хмарою, яку ми бачимо на небі, немає різниці. І там, і тут вони складаються із крихітних крапельок води, які утворюються з прозорої водяної пари. Чи схожі роса та туман? Чим? Давайте поміркуємо. Туман – це дуже дрібні крапельки води, майже непомітні для ока. Роса – це крапельки води, які можна розгледіти.
Туман – це коли крапельки води висять у повітрі, а крапельки роси лягають на листя, на квіти,
на траву, на предмети.
Туман білого, сірого кольору, а роса прозора. Туман буває навесні, влітку, найчастіше восени. І роса буває навесні, влітку і часто восени. І туман, і роса утворюються з водяної пари. Діти, а хто вранці росу позбирав? Вірно, сонечко. Куди зникають роса і туман вдень? Коли пригріває сонце, воно висушує поверхню землі, і роса або туман зникають. Так крапельки води, які були в повітрі, нагріваються і піднімаються вгору до хмар, випаровуються. Зараз ми розглянемо схему, на якій показано шлях краплинок води у природі. Вода під дією сонячних променів випаровується і піднімається вгору. Там вона охолоджується і скупчується в хмари. Потім у вигляді дощу знову випадає на землю. Мов по колу рухаються краплинки в природі, цей процес явище називають кругообіг води у природі.
Дітки, скажіть, про що ми сьогодні з вами говорили? Вірно, про неживі явища природи. Це роса і туман. А ще дізналися про процес, що називається так, кругообіг води у природі. Наше заняття підійшло до кінця. До нових зустрічей! До побачення, дітки!